Разом з дітьми ми повинні були переїхати ще двадцятого жовтня двадцять четвертого року. Сьогодні вже дванадцяте червня двадцять п'ятого року, а ми все живемо в модульному містечку.
Ніна Наливайко показує модульний будинок у Ягідному. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ключі від нього сім'ї передала прем'єр-міністерка Латвії Евіка Сілінія, але доступу до нього жінка не має й досі.
Така кухня, вітальня дуже гарна. Три кімнати, душева, там же вход ще є один.
Ніна Наливайко – багатодітна мати. У дві тисячі п'ятнадцятому році її родина евакуювалася на Чернігівщину з Алчевська, що в Луганській області. Жили в Скорінці, а на початку повномасштабного вторгнення їхній будинок знищили росіяни. Через відсутність документів на дім вони не змогли отримати компенсацію через програму «єВідновлення». З дві тисячі двадцять третього року родина живе в модульному містечку в Красному. Жінка каже, тоді в червні їй вперше пообіцяли збудувати житло.
Олена Швидка приїхала, Олена Хоменка, і вони сказали, що ми вам будемо будувати будиночок у Красному. Показали мені документи, який буде цей будиночок, який та. Ну, добре, ми згодили, ну, согласні були. Потім от, стройка ця е, заморозилась.
За словами Ніни Наливайко, у січні дві тисячі двадцять четвертого їй запропонували окремий модульний будинок у Ягідному.
дванадцятого вересня нас збирають, збирайтесь, збирайтесь, вам зараз буду давати ключі, все, все, будинок, все, можете заїжджати і жити. Тільки від'їхала телебачення, прем'єр-міністр від'їхала, ключі смик Хоменка Олена, от, і каже, до двадцятого жовтня переїдете, будемо тут жити з меблями, з комунікаціями, з документами і зі всім на світі.
Жінка каже, пояснили це тим, що до будинку ще не підведені комунікації.
Нас тут досі нема. І ще до цього, третього червня, мені сказали, що вже вам і не буде. Я хочу, щоб мені дали доступ до документів. Я хочу, щоб мені дали доступ до будинка. Злодії, які зараз при владі, поверніть житло моїм дітям.
Це відео зі звинуваченням начальника Чернігівської О В А В'ячеслава Чауса оприлюднив у соцмережах волонтер Олег Серик. З його слів, він декілька років допомагає сім'ї, розповідає, що планує звернутися до правоохоронних органів.
Ні документів, ні договорів, ні актів. Тому я бачу це як звичайне викрадення, як звичайне мародерство міжнародної гуманітарної допомоги, яка надавалась саме цій родині, а не якійсь іншій. Я буду вимагати покарання, я звернусь до Д Б Р, НАБУ, до міжнародної спільноти з заявами і з доказами цього правопорушення.
В прес-службі О В А назвали відео Серика фейком і додали, що обласна військова адміністрація не наділена повноваженням розподілу житла в громадах, і цим займаються місцеві органи влади. За словами голови Іванівської громади Олени Швидкої, заселити Ніну Наливайко разом із дітьми до модульного будинку в Ягідному не вийшло через погодження проєктної документації.
Це дві різні держави, це два різних законодавства.
Е, Це погодження документації, це виготовлення документації, а тільки в кінці вже роботи. Е, Проєктні роботи вже виконані, вони йдуть, вони вже на погодженні. Як тільки е, завершиться цей етап, е, заходить підрядник і виконує роботи. Як нам повідомили із е, представників Латвійського фонду, е, підрядник заходить кінець червня, підряднику потрібно два-три місяці на виконання цих робіт.
Щодо будівництва у Красному, то, за словами Олени Швидкої, воно призупинилось через підрядну організацію.
З'являється благодійний фонд Help of Ukraine, е, який, з яким ми укладаємо договір на будівництво чотирьох е, капітальних будинків е, для сімей В П О. Дійсно, пані Ніна погодилася, але, на жаль, е, ви, благодійний фонд е, отримав недобросовісного підрядника, і так як затягується будівництво у Красному, пропонуємо модульний будинок у е, селі Ягідне.
Та наразі цей процес поновлено.
Десь місяць назад е, знов з'являється фонд Help Ukraine, вони беруть нового підрядника, заїжджає підрядник, і ми вже власними очима бачимо, наскільки швидко починаються зводити стіни і починаються будуватися будинки.
Олена Швидка пояснює, Ніні Наливайко запропонували капітальний будинок у Красному, на що вона погодилась, але згодом стало відомо, що вона хоче жити у Ягідному.
За нею сто відсотків залишиться будинок у Ягідному. На це є підтверджуючи, підтверджуюча документація.
Марина Кірієнко, Василь Матвієнко, Суспільне, Новини Чернігів.